Марія Шухевич-Трильовська щороку в день роковин відвідує меморіальний музей батька. Цьогоріч він зруйнований через атаку російських безпілотників. Урочисті заходи відбуваються біля пам'ятника Роману Шухевичу. Марія пригадує, де стояло фортепіано. Каже, за ним шкодує найбільше.
Я за ним шкодую, бо там його руки бігали по тому. То його, ну, він вчився грати на фортепіано, він грав, любив грати. І до нього, то ціла родина ще перед ним грали. Е, то, то не було, як сказати, його не купували, коли Роман почав вчитись грати. Його по родині передали. Так що я навіть не знаю, якого року воно було випуску. То було старе австрійське фортепіано, десь привезене з Відня.
Марія Шухевич-Трильовська розповідає, що оскільки немає могили батька, музей був останньою ниткою, яка пов'язувала з татом. Вони бачились лише раз, коли їй було два роки.
Тут були меблі, на яких він сидів. Тут був е, там, а, ті документи, які він перегортав, які він тримав в руках. А тепер вже того нічого немає. Тепер, ну, от фізичний зв'язок зник. Лишилось тільки спогади, лишились тільки гарні згадку про той музей.
Жінка додала, що після знищення музею отримала багато дзвінків і повідомлень від людей, які хотіли відвідати це місце та не встигли. Тому хоче, аби музей відновили таким, яким він був. п'ятого березня стартував прийом заявок на участь в архітектурному конкурсі з відновлення музею Шухевича. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. За його словами, проєкт відновлення та кошторис буде готовий до кінця цього року.
А архітектурний конкурс дасть можливість знайти краще розв'язання. Чому це важливо? Одним з найважливіших місць цього музею була Криївка. Вона знаходилась на горищі. Ну, звичайно, що треба зробити доступність для людей з інвалідністю, щоб вони могли побачити цю криївку. Важливо облаштувати весь цей простір, яким він має бути. Тому що так як це було, це була одна частина нашого життя, але має бути нове бачення, але при цьому має бути автентика.
Роман Шухевич, головний командир УПА, загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у Білогорщі. У будинку, де мешкав Роман Шухевич і де відбувся його останній бій, згодом облаштували музей. першого січня цього року музей був знищений внаслідок атаки російськими безпілотниками по місту. Іван Кадусько, Дарина Романишин та Олег Греб. Суспільне новини Львів.